Що ж означає віра? Це значить бути певним у тому, на що сподіваєшся. Воно є доказом того, що щось є дійсне, навіть якщо ми не можемо того побачити. Саме через таку віру в минулі часи наші предки здобули прихильність Божу. Завдяки вірі ми розуміємо, що Всесвіт був створений за Божим наказом, тобто видиме було створене з невидимого. Завдяки вірі Авель приніс Богу кращу пожертву, ніж Каїн. Завдяки вірі Авель був визнаний праведним, оскільки Бог схвалив його дарунок. Завдяки вірі він зараз все ще промовляє до нас, незважаючи на те, що помер. Завдяки вірі Єнох був перенесений Богом до іншого життя, не спізнавши смерті, і ніхто не зміг знайти його, бо ж Бог забрав його, адже до перенесення він догодив Господу. А без віри стати милим Всевишньому неможливо, бо той, хто йде до Бога, мусить вірити в Його існування, а також у те, що Він нагородить тих, хто шукає Його.